КД-6. Тож, друзі, у нас в складі, як то кажуть, без змін. Трошки більше зараз про нього дізнаємось.
Ще раз доброго дня, шановні друзі. Краснянський агромаш. Хочу вам показати такий цікавий культиватор 6-метровий. Цей ми культиватор вже робимо 4 роки. Починали ми з 4 метрів, зараз ми маємо 4 метри від 100 до 150. І ми маємо вже 6-метрову машину від 250 і більше. Значить, що робить ця машина? Задача цієї машини змішати стерню з мульчою. Ця машина працює до 6 сантиметрів. Тобто, якщо ми от зараз бачимо ту всю стерню, бурянчики, от, ну і так далі.
Ми обмежуватися не будемо і так потроху перейшли на іншу, де будемо представляти передпосівний компактор Акрон 5 PG.
А ще раз здрасте. РК Груп. У нас передпосівний компактор Акрон. Йде у нас він тут 5-метровий. Будемо працювати зараз по оранці. Орав це Лемкін, Траф. Трохи про наш компактор. Існують варіанти від 4 до 12 метрів. Тут у нас іде 5-метровий гідравлічний. Перша операція це йде механічний слідорихлитель, тобто рихломашний трактора. Потім іде гідравлічна вирівнююча планка на стойках білота. За ним іде лоток грудобой, тобто ми збиваємо грузя. Потім основна операція це трьохрядна культиваторна секція, стойка 25 на 25 теж білота. Потім іде планка, яка гасить волну від культиваторної секції. Тому що коли культиватор працює,
Сьогодні ми розглядаємо спокійний оприскувач Амазона Пантера 4504 в комплектації HW зі штангою 36 метрів по форсуночним відключенням. Фактичний об'єм баку 4800 літрів. Кліренс у нас регульований 1,20 м, 1,70 м. Колія у нас регулюється 2,25, 3,20 метри. Двигун 218 кінських сил, повний гідростат.
Це махіна. Боже, яка вона величезна.
Друзі, а далі ми будемо переходити до сівалки Optima 3.0 і до трактору Ката.
Це технології, це просто супер.
Трошки розповім про трактор Ката. Спочатку компанія «Агріонат» постачає в Україну трактори Ката виробництва Туреччина.
Боже, він поїхав, як капець.
І наразі до вашої уваги представлено трактор Ката модель А110 з англійським двигуном Perkins 4,4 літри 130 кінських сил.
Даній події. Представляємо дві локації. Одна в секторі Б12, інша тут демонстрація в полі. 21 рік займаємося виготовленням сільгосптехніки, зокрема ґрунтообробної та посівної. Сьогодні до вашої уваги хочемо представити новинку. Це наш посівний комплекс «Тарпан». Дана модель використовується в тандемі дискова борона з 560 диском на демпферній стійці, в щітці з сівалкою трьохметрової поні. Сьогодні будемо висівати таку культуру, як ячмінь. Можете побачити в роботі. Запускаємо.
Для добрив Verticar 3500. Трошки більше дізнаємось про нього. І не забувайте, що ви можете підійти до представників компанії, проконсультуватися, отримати знову ж таки відповіді на всі свої запитання. Не соромтеся, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі, колеги аграрії. Два слова в цілому про участь компанії «Беднар» на цьому заході. Ми разом з нашими дилерами компанії «Амако», Titan Machinery і NFM Agro привезли для вас 11 агрегатів, з яких 4 показуємо у роботі. Серед цієї всієї гами агрегатів у нас і ґрунтообробна техніка, такі як передпосівні компактори, міжрядні культиватори, культиватори для зимового посіву, глибокорозпушувачі, також ось, наприклад, бункер для внесення добрив, три види різних сівалок. Отже, є що показати вам, будь ласка, підходьте до нас. А зараз я хочу передати слово своєму колезі Василю Тимчаку, він вам розповість про те, що привезла для вас компанія «Амако», і розпочнемо.
Боже, яка вона величезна.
Друзі, а далі ми будемо переходити до сівалки Optima 3.0 і до трактору Ката.
Це технології, це просто супер.
Трошки розповім про трактор Ката. Спочатку компанія «Агріонат» постачає в Україну трактори Ката виробництва Туреччина.
Боже, він поїхав, як капець.
І наразі до вашої уваги представлено трактор Ката модель А110 з англійським двигуном Perkins 4,4 літри 130 кінських сил.
Сьогодні ми розглядаємо самохідний оприскувач Amazon Pantera 4504 в комплектації HW зі штангою 36 метрів по форсуночним відключенням.
Фактичний об'єм баку 4800 літрів. Кліренс у нас регульований 1,20 м, 1,70 м. Колія у нас регулюється 2,25, 3,20 метри. Двигун 218 кінських сил, повний гідростат.
Це махіна. Оце диво. Боженьки. Яка вона класна. Поїхала, поїхала, поїхала.
Ми обмежуватися не будемо і так потроху перейшли на іншу, де будемо представляти передпосівний компактор Акрон 5 PG.
Так, ще раз здрасте. РК Груп. У нас передпосівний компактор Акрон. Йде у нас він тут 5-метровий. Будемо працювати зараз по оранці. Ора це Лемкін, Крас. Трохи про наш компактор. Існують варіанти від 4 до 12 метрів. Тут у нас іде 5-метровий гідравлічний. Перша операція це йде механічний слідорихлитель, тобто рихломасний трактора. Потім іде гідравлічна вирівнююча планка на стойках білота. За ним іде коток грудобой, тобто ми збиваємо грудя. Потім основна операція це трьохрядна культиваторна секція, стойка 25 на 25 теж білота. Потім іде планка, яка гасить волну від культиваторної секції. Тому що коли культиватор працює, він пускає волну, ми гасимо цю волну, і основний наш коток ККШ кольчатошворовий, погонний метр одного коточка Метр 400 кілограм. Тобто ми спушуємо повністю землю і готуємо під посів ваших культур. І фінішна вирівнююча плахта. Гідравліка вся використовується італійська, гідрозаземки теж фіксуються всі італійські. Зараз працюємо по орці. Кому цікаво, підходите до нашого стенда, ми все розкажемо, покажемо. У нас там багато цікавої техніки. ПРК Груп. Дивимося.